Привіт, друзі! Саме сьогодні, до Дня рекламіста, двадцять третього жовтня, підготували добірку лозунгів успішних брендів. Лозунг – це коротке твердження, що легко запам'ятовується, використовується для просування бренду або товару. Тобто, завдяки фразам, які коротко описують цінності бренда, продукт стає більш відомим і привабливим для покупців. Для пошуку короткого заклику компанії готові платити шалені кошти, адже лозунги допомагають виділитися серед конкурентів та збільшити продажі. Ось кілька прикладів ефективних лозунгів відомих компаній. Лозунг Nike, всесвітньо відомого виробника спортивних товарів, «Просто зроби це», вперше використаний в рекламі в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Реклама показувала вісімдесятирічного марафонця Уолта Стака, який біг по ранковому Сан-Франциско. Реклама була дуже успішною і допомогла Nike стати одним з найпопулярніших спортивних брендів у світі. Лозунг «Просто зроби це» став символом мотивації і досягнення цілей. Лозунг «Думай інакше» створено в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році для компанії Apple, яка заснована на ідеї, що технології можуть змінити світ. Рекламне агентство провело масштабне дослідження, щоб зрозуміти, що означає для людей Apple. Вони виявили, що люди асоціюють Apple з інновацією, творчістю і відстоюванням своїх позицій, навіть якщо більшість не згодна з нею. «Думай інакше» став одним з найвідоміших і найуспішніших в історії. У дві тисячі третьому році McDonald's шукав новий лозунг, який би підкреслив любов людей до їжі та послуг McDonald's. Для цього було залучено рекламне агентство. Один із креативних директорів агентства запропонував фразу німецькою «Я люблю це». Її переклали англійською, і вона сподобалась аудиторії та була схвалена McDonald's. «Я люблю це» підкреслює задоволення та радість від продуктів та сервісу McDonald's, і лозунг використовується вже двадцять років.
Лозунг «Відкрий щастя» був створений в дві тисячі дев'ятому році рекламним агентством для компанії Coca-Cola. Дослідження показало, що цю компанію люди асоціюють з щастям, радістю і позитивними емоціями. Метою кампанії «Відкрий щастя» було показати, що Coca-Cola може принести щастя в життя людей і була дуже успішною. Але в дві тисячі шістнадцятому лозунг було змінено на «Смакуй відчуття». Поточний лозунг Hyundai «Нове мислення, нові можливості» був введений в дві тисячі одинадцятому році. Він описує, що компанія фокусується на інноваціях, комфорті, яскравих емоціях та можливостях автомобілів. Саме тоді компанія відійшла від позиціонування себе як бюджетного бренду і почала акцентувати технологічність та сучасність своїх автомобілів. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році рекламне агентство розробило нову рекламну кампанію для L'Oréal. До цього бренд позиціонував свою продукцію як люксову та дорогу. Фахівець, який займається написанням маркетингових текстів, Ієн Вебстер, запропонував змінити підхід. Не просто описувати переваги косметики, а надихати жінок і підкреслювати їхню цінність та неповторність. Так з'явилася фраза «Бо я того варта». У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році її трансформували у відомий нині слоган «Бо ти того варта». Він надихав жінок любити та піклуватися про себе. Слоган не просто рекламував косметику, а передавав почуття власної гідності та самоповаги, асоціюючись з жіночою силою та самоцінністю. Сподіваємося, вам було цікаво, друзі. Дякуємо фахівцям маркетингової сфери, адже навіть два слова, які вони вдало пов'яжуть, можуть замінити мільйони слів.